Шановні друзі, я хотів би сьогодні подякувати кожному із підприємців, великих і маленьких, хто не став байдужим цієї проблеми. Я думаю, що ця подія показала всім, всьому суспільству, що в єдності дійсно є наша сила, і що якщо ми будемо разом, то ми здолаємо всі проблеми, які будуть перед нами з'являтися. Я хотів би подякувати пресі, журналістам за те, що ви приходите на ці зустрічі, за те, що ви освічуєте ці всі наші виступи, страйки, вимоги. І якщо так буде і надалі, то я думаю, що ми всі вмісті з вами змінимо суспільство. І воно буде іншим, воно буде таким, про яке мріяли багато поколінь українців. Я впевнений, що ми з вами здатні на це, і ми обов'язково переможемо. Переможемо все те негативне, яке наслоїлося за багато-багато років. Система дуже тяжко міняється, ми це все знаємо. Але ми її змінимо, повірте. Якщо ми будемо так дружненько братися за це все, то ми обов'язково змінимо цю негативну систему, вичистимо ці конюшні, і країна буде іншою. Країна буде чудовою, прекрасною, привабливою для, не тільки для нас самих, а й для іноземного бізнесу. І, і ми будемо достойно себе почувати, скажімо, в родині, європейській родині, до якої ми прагнемо вже багато років. Дякую вам всім за участь і за роботу.